Коротше, прикинь, 99% туристів Норвегії йдуть туди, куди і всі. Ми ж обрали маршрут із червоними позначками і реально побачили Норвегію, якою ви точно не знайдете в путівниках.
Сьогодні ми вирушаємо в одне класне локальне місце, язик троля, або, як місцеві кажуть, в одне інше, як би, місце, ну ви розумієте, да? Забанять на ютубі за такі слова. В общем-то, чого ми туди відправляємося? Тому що ми хочемо розібратися, чи варто взагалі їхати в Норвегію чи ні, чи є тут на що дивитися. Зараз у нас на годиннику 10 година. Ми йдемо в похід довжиною 7 кілометрів. Подивимось, як воно що то вийде. Ось це типовий норвезький пейзаж, типовий норвезький ліс. Вода, туман, така пасмурна погода, але в цьому вообще є якийсь свій вайб, ти наче поєднуєшся з природою, дуже класно, просто подивіться. Далі ми будемо йти в більш такій скелястій місцевості, яку можна побачити взагалі кожного дня, а це більш такий вайб відпочинку. Коротше, у нас, ребята, все та сама проблема, ми опять не знаємо маршрут. Тому що ми йдемо по місцевості, яку, здавалося, ми знаємо, бо ми тут були вже разів 10, а може і більше, блін, за ці 3 роки. Але ми тут загубилися, <laughs> тому що не знаємо, як пройти саме до цього Тролпікіну. Хоча одного разу ми вже ходили, але ми тупо не пам'ятаємо, це якийсь сюр. Сюр. Що я хотіла сказати? Якщо ти сюди збираєшся приїхати як турист, то це взагалі дуже класна місцевість, тому що прям виглядає все як з фільму «Володар перснів». Ну реально. Але хайкінг — це must have вообще з відпочинку у Норвегії. Тому якщо ти любиш там почилитися біля моря, на ліжачку, то це явно не для тебе, тому що тут потрібно ходити. Подивіться, от подивіться, яка природа, да, неймовірна. Тут так не вийде, тут треба ходити ніжками, займатися спортом, блін, якимось активітетом. Тому, якщо тобі це близько, то так, Норвегія для тебе. Але давайте розбиратися далі, чи все так однозначно. Ребята, ми все-таки знайшли шлях, тому ролику цьому бути. Бачите, 4-6 кілометрів, але подивимося, як воно буде насправді. Надо ближе подойти. Ми зайшли опять, наш маршрут іде через якусь ферму. Подивіться. Тупо на нашому шляху барашки. Коротше, а ще ми бачили тільки що альпак. Це прям вообще такий вайб якийсь одразу, плюс вайб. Головне зараз показник не пропустити. Нарешті ми вийшли на нашу основну дорогу, якою ми ще ні разу не ходили, тому шлях обіцяє бути цікавим. У нас маршрут, да, 5 кілометрів. Але я кожного разу забуваю, наскільки це може бути важкі 5 кілометрів. Тому що, подивіться, ми проходимо через якісь гори, через якісь скали. Тут взагалі зараз лісочок красною позначкою. А красна позначка що означає? Що це складний маршрут. Тому, наче здається, що все так легко, а по факту ні.
Круто дуже виглядає. Прям, знаєте, реально як кадри з якогось фільму. Дуже вайбово. Тут еще, кстати, три позначки. Тролпіки нам сюда. Прям возле обрыва идти. Отдаленно дом напоминает. Я не можу вам не показати цю красу, ну просто такий якийсь вайб тут. Ми у фільмі.
І у якийсь момент мені реально здалося, що я в кіно не в казці, а реально в тій сцені, де героїня, знаєте, це згадує минуле, блукає лісом, така Белла. Все навколо було реально, наче змова. Подивіться, повалені дерева, колючі хащі. Далі знахідка вообще мене поразила. Тупо мурашник за розміром як дитина. Звісно, потім я вступила в багно по коліна, ми потрапили на лісопілку якусь, побачили дику кішку, але за теорією змови мікрофон був вимкнений, а камера була схована, бо маршрут там був трошки важкуватий. Але, знаєте, може, так і треба, бо далі ви побачите щось цікавіше.
Ребята, ви просто подивіться, на яке красиве місце ми прийшли. Просто яка стіна кам'яна. Це просто щось неймовірне. Це взагалі просто вау. Наче його спиляли. Також дуже важливим індикатором є погода, якщо ви хочете поїхати в Норвегію, тому що тут вона міняється зі скоростю світла, тому що може йти дощ, може бути пасмурно, може палити сонце, і сонце тут таке більш палюче, в нього прям такі прямі ці ультрафіолетові промені, тому потрібно про це пам'ятати. Ще один, да, цікавий факт, що зараз майже червень місяць, але зараз я вдіта в кофту, хоча ще пару днів назад я ходила в шортах, тобто, знаєте, тут така погода дуже перемінчива. Якщо ви збираєтеся їхати, то потрібно підбирати собі гардероб відповідний. Ми вже поступово приходимо до нашої місцевості, да? Подивіться, як змінюється вид. Ось тут сплошні, да, ліси, а з іншого боку у нас вже починається прям каміння таке. Дуже прикольно, скеляста місцевість, тож давайте досліджувати далі. Боже, тут знаєте що? Тут прикольно, тут є струмочок чи озерце, так мило виглядає, зараз я вам покажу. Природа, да, така скелі, ліси і озеро. Боже, саме худше – це вертатися за телефоном. Когда мы сойдем с ума, мы ничего не скажем, но знаки будут. Вже вийшло сонечко, піднявся вітерець, вже немає туману, вже немає цієї сірості, поэтому, да, треба бути підготовленим.
Біжить струмочок, біжить струмочок. Все, камінчик поклали, бажання загадали. Ми вже майже прийшли на кінцеву точку. Цей шлях був важким, тому що ви бачили оці гори, оці камені, якісь болота. Тому це такий, знаєте, хайкінг, він не для всіх. Якщо ви любите так подорожувати, то вам 100% потрібно приїхати сюди. Скоро ми прийдемо на нашу фінальну точку, про яку є така неймовірна історія, тож не перемикайтесь. Знаєте, я часто задавалась таким питанням, чому каміння тут таке рівне, наче його скосили? Я думаю, що ви теж задавались цим питанням. За однією з теорій, ось ці всі каміння, як бачите, наприклад, на скелі, хто їх туди поклав? Великани, масони або ж все-таки танення льодовиків. Місцеві кажуть, що це все через льодовики, але ми ж з вами знаємо, що це все масони. Ну, взагалі, на самом деле, подивіться, ну яка гора, блін, да? Ми вже на фінішній прямій, нам треба піднятися ось туди, там, де те велике каміння, коротше, на гору. А <laughs> по відчуттях вже дуже важко, тому що ми пройшли вже 10 кілометрів, повинні були пройти 5. Коротше, везде обман, ребят, кругом обман. Нарешті ми прийшли на нашу місцевість, подивіться. Ця скеля, звісно, виглядає дуже підозріло анатомічно, але ми маємо, що маємо. Дуже файно, такий класний ландшафт скелястий. Норвежці все-таки кажуть, що це відбулося через танення льодовиків. Але хто зна, хто зна. Ми підійшли прямо до самого цього Трольпікена. Прям дуже кайфово, дуже вайбово. Подивіться, яке масивне каміння. І, до речі, це місце називають місячним шляхом, тому що якщо ви подивитеся цю місцевість, вона прям вся в таких камінцях. В недрах тут знаходиться розплавлююча магма, така сама, як на поверхні місяця. Тому це прям одне із місць, яке занесено навіть у ЮНЕСКО. Дуже вайбово виглядає, дуже класно. Прям в цьому вся Норвегія, вона вся така, у таких скалах в природі. Подумайте самі, чи варто вам їхати, чи ні, чи любите ви хайкінг, чи ні, чи любите ви all-inclusive і море, чи любите ви гори. Якщо ти додивився до цього моменту, то підпишись, постав лайк, напиши коментар і welcome to my channel. <laughs> Англичанка включилась именно. Все, виключай.
Хоча почекай, якщо ти все ж вирішиш поїхати, то потім розкажи, чи мала я рацію. А якщо ні, подивись, куди вирушу я наступного разу. Бо місце – це просто точка на мапі, а враження – це те, що ти в ньому знайдеш. Тому обирай не країну, обирай себе. І побачимось в наступних роликах. Па-па!